Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ми раді, що ви знову з нами, і пропонуємо не гаяти часу, а швиденько продовжити нашу подорож Португалією.
Слідами Дружболандії.
Я дуже радий нашій новій зустрічі і хотів би разом з вами розібратися в тому, що означає бути розумною людиною. Адже саме такими були португальські мореплавці, які відкривали нові землі. Для цього я хочу розповісти вам історію про одного професора, який мріяв мати великий город та гарний сад. Незабаром його мрія збулася. Він купив будинок і землю в селі і одразу взявся до роботи. Але біда! Половина насіння, яке він сіяв, розтягували мурахи, а ті рослини, яким вдавалося вижити, часто хворіли та погано росли. У саду теж було не все гаразд. Дерева рясно цвіли, але незабаром на них з'являлися гусениці, які поїдали майже все листя та плоди. Що професор тільки не робив? Він тупцював ногами мурах, міняв землю під рослинами, обприскував дерева, але нічого не допомагало. Мурахи, вигнані з одного місця, з'являлися в іншому. На новій землі рослини теж хворіли, як і колись. Ну, а оприскані плоди хоч і стали більшими, але були несмачними і навіть шкідливими для здоров'я. На жаль, хлопці, гордий професор соромився звернутися за порадою, думаючи, що з нього сміятимуться. Тому професор був просто щасливий, коли незабаром до нього в гості зайшов сусід. Звернувши увагу на його сад та город, він пояснив, що потрібно робити. Виявилося, що мурахи дуже корисні, вони бігають по грядках і знищують всіх шкідників і небезпечних комах. А насіння потрібно сіяти у вологу землю, тоді мурахи їх не зачеплять і вони швидко проростуть. Рослини хворіють і погано ростуть не тому, що погана земля, а тому, що їм, як і людям, не можна пити дуже холодну воду. Що ж до саду, то в ньому потрібно розвісити будиночки та годівниці для птахів. Вони поселяться в саду і не дадуть гусеницям завдавати великої шкоди. Напевно, професор просто не знав про пораду, яку дає Біблія. Послухає мудрий і помножить знання, і розумний знайде мудрі поради. Приповісті один п'ять. Ось чому, друзі, розумна людина – це не той, хто носить великі окуляри або хто краще навчається в класі, а той, хто отримані в школі і вдома знання може правильно і мудро застосувати у своєму житті. Розумна людина ніколи не зашкодить ні природі, ні іншій людині.
А ти знав?
Просто дощ. Що ми знаємо про дощ? Він буває сліпий і грибний, сильний і дрібний, холодний та теплий. Ми допоможемо тобі дізнатися про дощ багато нового та цікавого. Якось під час змагання лучників пішов дощ. Як прикро. Всі сховалися в будинку і, щоб не було нудно, заходилися метати вкорочені стріли в ціль. Так з'явилася гра дартс. А в пустелі під дощем людина може залишитися абсолютно сухою, бо про дощ неможливо дізнатися. Під дією гарячого повітря краплі випаровуються, не встигнувши долетіти до землі. двісті років тому в Іспанії випав пшеничний дощ. Селяни збирали пшеницю лопатами. Стихія принесла зерно зі зруйнованих складів на півночі Африки. У Португалії під час дощу не можна виходити на роботу. Мешканці американського міста Уайнсберг двадцять дев'ятого липня завжди беруть із собою парасольку. Ось уже більше ста років саме у цей день завжди йде дощ. На відміну від них, один американський власник радіостанції не знав, яка буде погода, і потрапив під дощ. Промокнувши, він наказав, щоб по радіо кілька разів на день попереджали про дощ. Так з'явився прогноз погоди по радіо. Проте прогноз треба правильно розуміти. Наприклад, якщо кажуть, що дощ короткочасний, це означає, що він йтиме не більше трьох годин. Це, звісно, краще, ніж фраза, що очікується дощ, бо в цьому випадку дощ йтиме майже цілий день.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Майстерня природи. Люди давно помітили, що у тварин і рослин можна багато чого навчитися. Якщо мурахи сховалися в мурашнику, то буде гроза. А якщо біля берега скупчилися медузи, то ми сміливо можемо вирушати на рибалку. Море буде спокійним. Але як же мурахи та медузи дізнаються про це? Може, в них всередині є розумні прилади? Дізнатися про це допоможе особлива наука – біоніка. Вчені спеціально вивчають будову тварин та рослин, щоб застосувати ці знання у житті людей. Зимородок. Прагнучи за здобиччю, він пірнає у воду. При цьому майже не створює шуму та бризок. І все завдяки будові його дзьоба. Жаба. Подивися на ці лапки. Бачиш, вони мають перетинки. На що це схоже?
Реп'ях. На плодах реп'яха є маленькі гачки. Причепившись до вовни тварини, плоди подорожують і розносять всюди своє насіння. Пінгвін. Глянь, як пінгвіни пересуваються по пухкому снігу. Топаючи ластами, вони навіть ковзають на череві і в сніг не провалюються. І швидкість непогана – двадцять кілометрів за годину. Лотос. Ці квіти завжди чисті. Пил, кіптява, бактерії – все з нього зісковзує. А чому? Тому що на поверхні квітки багато крихітних частинок, на яких бруд не може утриматися. Медуза. Виявляється, у неї є особливе вухо. Кулька наповнена рідиною і камінчиками. Задовго до бурі над хвилями розносяться особливі, нечутні для людини тривожні звуки. Дійшов звук до вуха медузи. Здригнулася у вусі кулька з рідиною. Завагалися камінці, натиснули на медузині нерви, розтривожили її. Попливла медуза подалі від грізних звуків у відкрите море. Стінна оса. Стінні оси розжовують дерево, перероблюючи їх у папір для будівництва гнізд. У давнину люди, спостерігаючи за жабами, прив'язували до ніг дощечки або пальмове листя, щоб краще плавати. вісімдесят років тому винайшли гумові ласти. З їхньою допомогою люди швидше плавають. Снігохід пінгвін. Підглянувши за пінгвінами, російські інженери створили снігохід. Ця машина, лежачи на снігу широким днищем і відштовхуючись від снігу колісними спицями, ковзає по поверхні зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину. Китаєць Цай Лунь, спостерігаючи за осами, першим винайшов спосіб отримання паперу з туйового дерева. Чиста фарба. Німецькі вчені розглянули це під мікроскопом, і тепер такі ж частинки використовують при виробництві фарби лотосан. Пофарбував і не миєш. Швейцарському інженеру Джорджу де Местралю набридло постійно чистити шерсть свого собаки після прогулянки. Він вирішив вивчити ці плоди і винайшов застібку липучку. Зараз її використовують у куртках, взутті і навіть у космічних скафандрах.
Коли довідалися, як у медузи влаштоване вухо, то зробили прилад провісник бурь. Такий, що вміє слухати нечутний гул вітру та хвиль. Він заздалегідь повідомляє капітанові корабля: «Йде буря!» Лобову частину поїзда зробили схожою на дзьоб зимородка. Такий поїзд швидше рухається і набагато менше шумить. Виявляється, практично всі найсучасніші винаходи вже були винайдені раніше нашим мудрим творцем. Ось який у нас Бог!
Історія.
Льоша і Костя знають один одного з першого класу. Як посадив їх вчитель за одну парту, так і відтоді вони дружать. Їх у селищі називають нерозлучні. Осінь цього року видалася і ягідна, і грибна. Хлопці всі вихідні в лісі проводили. Брусника, журавлина, лохина. Від одних лише назв вже смачно стає. Ось і сьогодні, незважаючи на дрібний дощик, друзі зібралися до лісу. Слухай, Олексій, мені бабуся вчора про одну галявину розповідала. Вона там минулого року таку лохину збирала. Пам'ятаєш млинці з блакитним варенням? Пам'ятаю, смачно. А це далеко? Відразу за глибоким яром. Давай раніше вийдемо, щоб до темряви повернутися. А мені тато казав туди не ходити. Місце небезпечне. Ти впевнений, що бабуся саме цей яр мала на увазі? Там і кози пройти не можуть, не те, що бабусі. Упевнений, є одна стежка. Нею пройдемо. Тільки ти нікому не кажи. Мені бабуся теж заборонила в яр лізти. Просто вони нас маленькими вважають, от і бояться. А ми що, гірші за бабусь? М-м, ну, гаразд. Тільки мотузку візьми. Я вчора читав, є така приказка: не додивишся оком, заплатиш боком. Підстрахувати не завадить. Бери, якщо не ліньки зайвий тягар тягти. Мало що в книжках пишуть. Дорогою хлопці продовжили розмову про книгу. Костя читав лише те, що в школі задавали, так і то не завжди. А Льоша ж читав багато, особливо про все, що пов'язано з морем. Уявляєш, Костю, існує понад сто п'ятдесят різних морських вузлів, і кожен має свою назву. Все-таки моряки дуже сміливі люди. У шторму, бурю, боротися з хвилями, місяцями не бачити берега, відкривати нові землі. Я хочу бути моряком. Моряк має бути сильним. Ти краще у секцію з боксу запишися. Всю дорогу до яру хлопці сперечалися, що важливіше – розум чи сила, знання чи витривалість. І, звісно, гриби збирали.
За годину вони були на місці. Глибокий яр з берізками, що росли на схилі, виглядав мирно. Але, зазирнувши у нього, хлопці завмерли. По дну стелився холодний туман, а стежка на схилах ледь-ледь була помітною. Знаєш, Костю, якщо ми якимось дивом спустимося, то вилізти не зможемо. Подивись, яка глина мокра, чіплятися майже немає за що. Давай через тиждень сюди разом з моїми батьками прийдемо. Він же скелелаз, ми з ним будь-які яри подолаємо. Ех ти, син скелелаза, майбутній моряк, глини злякався. Добре, я сам спущусь. Обережність не означає боягузтво. Добре, давай я тебе мотузкою обв'яжу. Не треба, я в ній швидше заплутаюся. Стережи кошика. Якщо в яру є ягоди, я тобі крикну. Костя обережно спустився. Щиро кажучи, він і сам побоювався і вже шкодував, що не погодився з Олексійчиною пропозицією. Ноги ковзали, і хлопчик на силу утримав рівновагу. Так, трохи, ще трохи. Головне не поспішати. Має рацію Альошка. Не було чого сюди лізти. Прийшли б через тиждень. Спустилися б з Альошкиним татом. Ой-ой-ой! Ой, і все було б добре. Ой, мамцю! Посковзнувшись, Костя на животі з'їхав у яр. Слизька глина була схожа на крижану гірку. На його щастя, на схилі росло кілька кущів шипшини. За них він і зачепився, сильно поранивши при цьому руки. Піднявшись, хлопчик сяк-так сів, упираючись ногами в стовбур. Це все, що він міг зробити. Вибиратися назад було неможливо. Костю, ти як? Руки, ноги цілі? Альоша, хвилюючись, чекав на відповідь. Все сталося так швидко, що він нічого не міг зрозуміти. Мовчання друга його лякало. Все гаразд! Руки тільки всі в колючках і дуже брудний. Голос Кості, завжди такий гучний і веселий, тремтів. Йому було холодно і страшно. Нічого! Брудний – це дрібниця. Головне, що живий. Зараз спущу мотузку і тебе витягнемо. Нічого не вийде. Ноги ковзають, упиратись немає в що. У тебе не вистачить сил витягти мене. Іди за допомогою.
А я чекатиму тут. Шипшина тут велика, назбираю замість лохини. Костя намагався жартувати, але залишатись одному було дуже страшно. Бачиш, Льошо, не знадобились твої морські вузли. Сил би тобі зараз більше. Костя зовсім не хотів образити друга, просто намагався підбадьорити і себе, і Льошу, і вже зовсім не очікував, що цими словами потішить його. Ну, звичайно, як я міг забути? Морські вузли! Зачекай, я зараз все зроблю. Фігура Льоші зникла з краю прірви. Костя обережно посовав ногами, вони вже починали затікати. Дощ потроху посилювався, хлопчикові так хотілося, щоб у друга вже все вийшло. Хто знає, чи зможе він просидіти тут ще дві години. Костю, все готове! Зараз я спускатиму тобі мотузку. Постарайся її схопити. Костя підняв голову. Дивна вся в петлях мотузка спускалася зверху. На кінці неї було прив'язане Льошине відро. Дуже обережно, намагаючись не зірватися, Костя підтягнув відро до себе. Тепер я обв'яжу мотузку навколо дерева, і ти почнеш підніматися. Став по черзі руки і ноги в петлі. Не поспішай, і у тебе все вийде. І у них справді все вийшло. Не швидко, але Костя виліз з яру. Дякую, друже. Що це за штуковину ти вигадав? Костя уважно спостерігав за тим, як Льоша витягує мотузку і напрочуд швидко розв'язує вузли. Слухай, вузли були такі міцні, а розв'язуються так легко. Чому? Це бурлацька петля. Я тобі про неї говорив всю дорогу. Потрібно швидше повертатися. Давай куртками обміняємося. У мене светр сухий, тож не замерзну. А ти в моїй куртці швидше зігрієшся. Костя мовчки підкорився. Шлях додому виявився коротшим, бо хлопці дуже поспішали. Тільки перед самим селищем Костя несподівано розсміявся. Я знову присказку придумав. Без гарного вчення не обминути роки лікування. Завтра разом в бібліотеку підемо.
Спортяшка.
Сьогодні ми поговоримо про морські вузли. Ці вузли були потрібні морякам для швартування суден, для закріплення вітрил і для буксирування вантажів. Загалом, буквально на кожному кроці. А нам навіщо вони, запитаєте ви? Справа в тому, що морський вузол міцний та надійний, але його також легко розв'язати, коли це буде потрібно.
Тому їх використовують альпіністи, рибалки, мисливці і навіть модельєри. Швидко і міцно зав'язати мішок, надійно закріпити мотузку для білизни або гамак, перенести великий кавун, зашнурувати черевики, морські вузли просто необхідні в житті. Саме такий вузол хотів використати Яшка. Називається він бурлацька петля. Цю петлю можна зробити як на кінці мотузки, так і всередині. Вона легко зав'язується та надійно тримає. Ось тільки перед використанням необхідно міцніше затягнути вузол. Кілька зав'язаних таким чином петель допоможуть витягнути автомобіль, що застряг у бруді, дозволять підняти на висоту або спуститися з прямовисної скелі. З їх допомогою можна піднятися на дерево або вибратися з ями. А ще пограти з друзями в гру «Ану перетягни». Так як у нас немає можливості показати вам, як саме їх зав'язувати, то швиденько біжіть за вашими батьками і попросіть їх допомогти вам. Я впевнений, що у вас все вийде.
А зараз нам вже час закінчувати. Чекатимемо нової зустрічі з вами.
Дружболандія.